Куди занести і викинути розбитий ртутний термометр чи зношений одяг? В одному із луцьких мікрорайонів облаштують локацію для збору та сортування побутових відходів. Про це йшлося сьогодні на засіданні виконавчого комітету міської ради. Один із таких центрів уже діє на вулиці Героїв Крут. Ще один облаштують в одному з мікрорайонів міста, де саме, розкажуть наші журналісти.
Ми в одному із найбільш густонаселених мікрорайонів Луцька. Скоро тут облаштують місце, куди жителі зможуть привезти великогабаритні відходи, чи значно менші або ж небезпечні, розбиті ртутні термометри, лампи чи батарейки. Здебільшого містяни викидають їх поруч із харчовими відходами.
Рядом з домом мусорники, там збоку ставиться, машина приїжджає, забирає.
На смітники, так само, як і всі.
То всі несуть більшості до мусорника звичайного, ставлять, якщо щось велике, то просто біля мусорника. А як такі маленькі, то просто викидають у мусорник. Бо його не завжди, не за кожен раз забирають великогабаритний мусор. Він просто лежить, на його ходять пташки і то все далі. Було б дуже зручно, щоб його там спеціальне місце було, куди можна було, звичайно, викинути, люди могли викинути мусор, який зробив ремонт там, чи що щось невелике не потрібне. Наприклад, там і так само і дивани деколи валяються, ліжка, меблі всякі різного відходу.
Воно створює непривабливий естетичний вигляд на території прибудинкових територій, на території, де відбувається збір твердих побутових відходів. І, окрім цього, звичайний сміттєвоз не може його забрати. Необхідно, щоб приїжджав маніпулятор, маніпулятором це все забирати, тобто це додаткові витрати і палива, і часу нашої техніки, ресурсів. Тому для того, щоб люди могли самостійно відвести і викинути це все сміття, яке я перелічив, ми будемо розширювати мережу таких центрів сортування.
Перша така локація для збору і сортування побутових відходів уже діє на вулиці Героїв Крут. Мер міста каже, що лучани просили, аби подібних центрів було більше і до них було зручно добиратися. Тому наступний, ймовірно, облаштують на вулиці Ветеранів біля колишнього МЖК.
Було би добре, якби такий центр тут був.
Думаю, да, бо здебільшого біля смітників, коли великогабаритне сміття збирається, то якби не завжди добре, бо його ставлять біля смітників, а не завжди в смітник. Тому я думаю, це тільки плюс.
Було би набагато чистіше для себе і для людей, які люди інші приїжджали би до міста.
Мережу центрів сортування у місті з часом планують розширювати. На існуючому навіть проводять лекції для діток.
І наступного року будемо шукати територію для того, щоб зробити такий центр сортування в мікрорайонах вулиці Львівської, Володимирської, мікрорайону ЛПЗ, тому що в цьому мікрорайоні фактично вони знаходяться найдалі від таких центрів сортування. І будемо покривати мережею такою все місто. Впроваджуючи проект по сортуванню, побачили, що необхідно дітей з малечку вчити до сортування, тому що дорослих людей важко змусити сортувати велику кількість дорослих людей, тому що є такі, які сортують. Тому будемо дуже активно залучати дітей до такого навчання, до того, щоб вони привчалися до сортування сміття, щоб Продовжити строк використання нашого полігону, зробити нашу екологію кращою.
Центр збору відходів у 33-му мікрорайоні міста, кажуть у міськраді, відкриють уже восени. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.